Заїжджали на, на самий передок, е, село. Що, ну, ми так працюємо, дали команду, постійно на бойовому е, дежурстві. Виїжджаємо, працюємо, хлопці забираємо побратимів, вивозимо, Б К так само завозили. Відпрацьовуємо постійно. О. Ну, да.
Чим можемо, тим і допомагаємо. Так застосовувалась машина для виведення військ, для заводу військ, тобто поранених вивозити, там, виконувати штурмові дії. Коли кацапи роблять прориви в основному, то застосовували нас, щоб дати їм відсіч, ну, щоб вони далі не проривалися. Так само ж, повторюсь, робити заміну там поранених, там трьохсотих вивезти, чи хлопців на заміну, чи Б К подвести. Ну, які команди були, ті всі випов... ну, виконували, тому що знаємо, що там наші побратими і їм треба допомагати і допомагаємо чим можемо.
На Покровському напрямку е, наша бригада була е, все время двадцять чотири на сім. Ми завжди були на бойовій дежурстві. Виконували, теж на отработку їздили е, і завозили піхоту і вивозили туди ранених. І ось останній случай, який був у нас, е, це так сильно запомнився. Е, Тільки ми заїжджали в село, е, перша позиція була в началі селі, е, села, вигрузили ми три чоловіка е, а, і почались, попали під обстріл. Попали під обстріл. Е, Кацапи почали з мінометів е, нас е, із орти е, гл- ну, бомбить. І вже вони так близько підійшли, що навіть кулемети і автомати пересосулись. Ну, ми дали їм от, добрий отпор. Добрий от- отпор, бо нам треба було завести хлопців е, на другий кінець села, на другу позицію. Завезли швидко цих хлопців, забрали поранених, і вже як їхали назад, назад, е, теж давали отпор, але вже їхали по головах е, кацапів, тому що їх було дуже багато. І ну, таким чином е, це дуже запомнилося. Е, Потім вже як ми проїжджали, проїжджали, то ці все одно ж недобитки ці осталися ще якісь там живі, то один вибіг з Г Р П. Нас спасло те, що ми зайшли у поворот під дев'яносто градусів, і він неприцільно ударив Ну, по машині буду казати, але машина ушла в сторону.
Ну, спасло, що поворот, виходить, був, що ми повернули і воно.
І ми, слава Богу, що ми спасли життя трьохсотим пацанам, побратимам нашим. І зробили свою роботу, яку ми повинні робити. Ми як їдемо туди, їхали туди, ще дуже запомнилося, що обстрілювали нас е, зрідка, ну там орта обстрілювала дванадцять-тринадцять разів. Ну ми як назад вже вертаємося, то нас обстрілює у два рази більше.
Надо відсіч кацапам давати, вони лізуть, лізуть, але що, що можемо, те робимо, даємо відсіч. Але ж по машині так, що, да, що вона бистра, хороша, тиха. Відпрацювала бистро, там три-чотири минути, і вона випускає все БК, що в її є. Бували такі ситуації, що на трьох кольосах, де приїжджали. Ситуація була така, що на ТМ-ку наїхали. Одорвало взагалі колесо, нас контузило, ну, трошки про це, але получається, доїхали, ви виїхали звідтиля.
Ясно. Як ми на М-ку наїхали, то нашу машину Росомаху положило на бік повністю. І щоб була у нас скорість велика, як ми їхали, її опять поставило на ноги, і ми зуміли її е, завести другий раз і виїхати без е, двоє коліс.